Ти солодка. Ти солодка порічка. Заховає річка. Щастя порічка, твою квіткову стрічку. Давай! Там, де вона була, знайду, там вона була, там вона була, там, де вона була, там вона сама, там, де вона була, там вона була, там.
Добрий день, вас вітає БУГ. Я Людмила Романчук і сьогодні маю чудову нагоду представити вам нашого зіркового гостя, який завітав із всеукраїнським туром сольним у місто Володимир. Отож, YAKTAK? Вітаю вас!
Салюти.
Отож, можна сказати, що твій старт певний почався із дитячого «Голосу країни», так? А потім були Чорноморські ігри. Як подалі розвивалась твоя творча діяльність? Хто тобі допомагав? І що тобі дав конкурс?
«Голос діти» дав поштовх, дав досвід великий. Ну, люди взнали про мене багато через те, що бачили на такому шоу. Далі були куча конкурсів, Чорноморські ігри. Також Чорноморські ігри дали досвід, але після цього конкурсу я зрозумів, що все, ніяких більш конкурсах я участь брати не хочу. Хочу робити свою музику і, ну, ні з ким не там змагатися, конкурувати. Все ж таки, ну, музика, як мені здається, насправді трошки не про те, щоб з кимось там змагатися. І почав писати свої пісні, почав випускати, почав вести TikTok, Instagram, якось взаємодіяти зі своєю аудиторією. Були люди, які мене підтримували, і які відкликалися на всі мої треки, і на всі мої якісь там запити в сторісах і так далі. І якось так все воно закружилось, завертілось, понеслось.
Допомагав тобі твій тодішній тренер Дідю у розвитку?
Не допомагав. Ми з ним не спілкуємося, в гарних стосунках і все.
А нині зараз бачимо, чи не під кожним твоїм відео та коментар від Калуша чи Калуш Оркестра. Які у вас з ним стосунки? Чи є, можливо, певна співпраця?
Ми з пацанами познайомилися ще до війни далеко, і ще тоді моїх перших пісень не було. І вони мені дуже тоді респектнули і підтримали мене, і мою творчість якось так, можливо, ну, надихнули в певному плані рухатися далі. І сказали, що треба просто працювати. Своїм прикладом вони показували, що все можливе. І вони мене дуже підтримували, і як хто слідкує, бачить, то з перших пісень вони почали мене там підтримувати, коментувати. І, коротше, дуже товаришуємо з пацанами. І дякую за те, що вони підтримують мене, мою музику. Та взагалі всю українську музику, те, що вони роблять, я думаю, ви погодитеся, що це дуже сильно.
Загалом, чи важко зараз пробитися молодим виконавцям та в українську музику і українську творчість? Як це відбувається? Чи є якісь певні перепони?
Я думаю, перепони є. Якби я мав таку формулу, то я думаю, кожен би український виконавець новий був супер там геніальним якимось. Не знаю, просто треба працювати, щоб не було, які би там перепони не було, якщо вони входило, треба, якщо є ціль і мета, то треба до неї рухатися. І бути щирим самим собою, напевне, саме перше. І робити кльову музику. Це, напевно, номер один.
Що очікуєте від концерту сьогоднішнього?
Найкращі емоції і відчуття.
YAKTAK подобається вам?
Дуже. Всі його пісні слухаємо.
А чим?
Він дуже в такому ранньому віці. Я дуже рада, що він таку кар'єру музикальну зробив.
Яка найулюбленіша пісня?
Хорош. Погляд.
Багато емоцій.
А чому YAKTAK? Подобається вам?
Так.
А чим?
Наш Волинський.
Розслабитись трошки.
А танцювати будете?
Ну, будемо бачити, як буде настрій, <laughs> яка буде атмосфера і так далі.
І чому YAKTAK подобається вам?
Та, чесно кажучи, просто ми з Нововолинська і, ну, почули про концерт. Ну і пісні в нього теж непогані, особливо зараз під час війни. Є хороші пісні. Та й все, вирішили прийти, <laughs> поки є можливість.
Ну, позитивні емоції.
YAKTAK слухаєте?
Так.
Чули раніше пісні?
Так.
Подобається вам чому?
Так, ну, весела українська творчість, знаєте, така не про війну. Ну, надає можливість відволіктись від цього всього.
Ви на концерт прийшли?
На концерт пішли.
<laughs> А що ви очікуєте від сьогоднішнього вечора?
Я не знаю, я сім'ю привіз.
Так? А скажіть, будь ласка, існує така думка, що от війна, військові там воюють, а тут концерти проводять. Як ви до цього ставитесь загалом? Це нормально?
Ви знаєте, у кожного військового, ну, різні думки.
А ваша яка?
А моя думка, треба жити далі. То, що там війна йде, якби да, ну, тут аж не ревіти і не помирати.
Дякую дуже. Дякую. Гарного вечора. Скажіть, будь ласка, що ви очікуєте від концерту сьогоднішнього?
Дуже яскраві емоції. У мене сьогодні день народження, має бути все добре.
Ух ти, клас! Вітаємо вас.
Дякую.
Вам подарунок зробили, квиток, можливо?
Да.
Попри відносно не такий довгий шлях та твоєї кар'єри співочої, ти вже записав досить багато таких потужних, класних колаборацій з українськими артистами. Це і Джері Хейл, і Мамаріка, і Кола нещодавно вийшла, та, і Соболь був.
Так.
От з ким би ще хотів би ти записати? Можливо, хтось для тебе є недоступний, а можливо, над якимись колабораціями ти вже працюєш.
Коротше, дуже з багатьма артистами цікаво попрацювати, насправді, бо кожен по-різному працює і кожного цікаво дивитися за кожним по-своєму, знаєте. От, тому слідкуйте за мною в інстаграмі та в тіктоці, YAKTAK, і точно знатимете все першим.
Чи є хтось такий, з ким ти мрієш і дуже хотів би записатися?
З The Weeknd, напевно, мріяв би. Це зарубіжний артист. От. А якщо з українських, Ну, з Океаном Ельзи хотів би, напевно. Я думаю, це легенда української музики.
Я і, мабуть, не лише я, помітили, що до кожного відео ти змінюєш дизайн своєї гітари. Хто тобі у цьому допомагає і хто придумує?
Ми разом з командою моєю робимо ці всі ідеї. Також в мене є помічники різні. Ну, підписники я маю на увазі, вони також, я деколи закидаю в сторіс, просто що от, шукаємо новий дизайн на новий кліп, і люди підтримують і придумують дуже багато ідей. Своїми силами це робимо.
З чим ти пов'язуєш той факт, що нині в українській музиці відбувається певний прорив, та з'являються все нові і нові класні, круті артисти?
З війною, напевно, як би це не було. З тим, що люди відмовляються від російського всього, пропадає вся російська музика з наших плейлистів. Вот. І з'являється натомість нова українська. Ми стараємося якось, щоб так було. І маю надію, що так воно буде рухатися.
Попри це все, на жаль, ще досі маємо деякі випадки, та, коли в більшості молодь досі слухають і російських виконавців і таким чином спонсорують країну-агресора, хоча не зовсім розуміють це. От як до них достукатися? Що їм можна сказати?
Не знаю. Я сам так, ну, стараюся якось достукатися в своїй музиці, в своїй діяльності до таких людей. І я не знаю, насправді, як тут достукатися. Ну, люди, в першу чергу, мають розуміти, що вони платять податки туди з кожного прослуховування там, на Ютубі, на Apple Music, на Spotify, це все сплачуються податки туди, і потім те, що нам прилітає, це в цьому є якась частинка цього. Ну і мені здається, це не дуже, так скажемо, гуманно і красиво, якщо у нас йде війна з Росією і ми слухаємо російські пісні. Ось так має бути.
Цілком підтримую. Частину коштів зі своїх виручених концертів ти спрямовуєш на Збройні Сили України. Що вже вдалося закупити, яку суму зібрати і для кого що було спрямовано, якщо це не секрет?
В процесі. Тільки почалися концерти, тому п'ятий, напевно, чи шостий концерт у вас в Володимирі. Тому в процесі майже дозбираємо кошти на автомобіль. Бригаду не можу називати, яку, але всю відповідальність несу я, і все в мене є звіти, всі в мене на сторінці будуть, коли зберемо. Ми вже на половині, скажу так, що майже зібрали всю суму. Вот. Тому збираємо на автомобіль і маю надію, що скоро ще декілька концертів та й зберемо.
Сотка. Багато хто має там друзів, багато хто має там близьких. Ви знаєте нашу соту Волинську бригаду, яка зараз там напередку. Вони попросили в нас про допомогу. Це 400 тисяч гривень на різні засоби. В свій час мали можливість підписати прапори і зараз хочемо їх використати. Тому, знаєте, зустрічати перемогу з прапором підписом Залужного, да.
Валерія Залужного. 4, 200, 4200 є. Заруба. Получається, да? 4500.
4700. Ще й сердечко стоїть від Валерія Залужного. Це ж вона 5 давати, хто дасть 5, Володимир? Скільки? 5.
Незабаром в Англії, на жаль, не в Україні, відбудеться міжнародний концерт співочий Євробачення. Так? Чи слідкуєш ти за ним, чи вболіваєш за наших виконавців і за кого вболівав на нацвідборі?
Слідкую.
Можливо, за Джері Хейл, з якою в тебе також була колаборація.
Слідкую прям супер з дитинства. Мене мама любить цей конкурс, і вона мені, ну, ми з нею, коротше, дивилися, коли я був малим цей конкурс. І завжди вболівали. На жаль, дуже часто, я, наскільки я пам'ятаю, не було України, особливо тоді, коли почалася війна, ну, в 14-му, я маю на увазі, в 15-му роках, тоді ж вроді у нас не було. І тільки вже в 16-му Джамала перемогла. От, я пам'ятаю, як зараз, як ми тоді вболівали, за все дивилися, там в третій годині ночі чекали цих результатів. Вболіваю за наших пацанів, за творчість, звичайно, підтримуємо наших українців, як без того. Я вважаю, що, ну, ми всі в одній когорті і робимо всі одну справу, ми не конкуренти, а ми всі якось розвиваємо своїм чином українську музику, тому пацанам удачі в Ліверпулі.
Відкриєш нам секрет, можливо, ти сам збираєшся податися на конкурс у наступному році на нацвідбір?
Не хочу говорити там всяких громких фраз. Якщо буде можливість, якщо буде пісня така, то подамся. Але, ну, як я вже казав, я прям фанат Євробачення, бо дивився з самого дитинства, тому побачимо, як воно.
Загалом, які маєш плани на подальший розвиток своєї творчої діяльності і чого би ти хотів досягти? Це якісь певні міжнародні концерти чи колаборація з кимось?
Так, дуже багато таких прям планів, але сама перша ціль на даний час – це вигнати всю руську музику з наших наушників, з наших чартів, як би це так не лірично не було, але це так. А потім вже концерти і так далі, і так далі. Поїхали. Друзі, приходьте до мене на концерти в всіх містах України, слідкуйте за мною в інстаграмі, YAKTAK, там є всі анонси, де ми саме будемо. Точно вам сподобається, я постараюсь максимально від себе, щоб так було. І підтримайте все українське. Слава Україні!
Слава нації! Україна! З вами був ваш YAKTAK. Побачимось.